Пленарне засідання чотирнадцятої позачергової сесії міської ради відбулося у зв'язку із накладенням міським головою вето на одне із питань, прийнятих народними обранцями двадцять шостого липня, на яке звернули увагу і група депутатів. Відповідно до першого пункту їхнього звернення до Анатолія Федорчука, вони просять зупинити дію рішення міської ради, прийнятого під час минулого засідання, і винести на повторний розгляд із обґрунтуванням зауважень.
Коли зупиняється дія е, рішення, я маю таке право робити, то депутати повинні повторно розглянути це питання і двома третинами голосів е, долається вето. Якщо дві третини голосів депутатів, а це двадцять три депутати, не набирається, це означає, що рішення не прийнято і воно вступає в законну силу. Все всім зрозуміло? Ну просто щоб процедура, в чому вона полягає накладання вето.
Тож на позачерговому засіданні депутати розглянули одне питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки із земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що перебуває у власності громадянина площею півтора гектари у місті Бориспіль. Проблема полягає у тому, що на сесії п'ятого липня двадцять два із двадцяти семи депутатів проголосували за відмову у затвердженні проекту. А під час засідання двадцять шостого липня депутатом округу Олегом Романовим з голосу було винесено на розгляд та підтримано депутатами протилежне рішення про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Це і послугувало причиною накладення вето.
Так як я є членом земельної комісії, це питання про півтора гектара у нас висить уже достатньо довго, вже за два чи за три місяці, можливо. Ми його все не випускали, не випускали на сесію. На минулій сесії ми його випустили і надали відмову, наскільки я пам'ятаю. Тут перед сесією, перед п'ятницею, в середу чи в четвер зателефонував мені пан Носко і почав сльозно просити, що це він цю землю купив, ніхто йому її не надавав, тобто він перед ним, каже, теж люди купили, він каже, я купив цю землю, я получаюсь заложником цієї ситуації. Поэтому звертаюсь до вас як депутат округа, ну і, і сразу каже, що тобі треба, от, що, що надо? Я кажу, мені нічого не надо, мені надо, щоб був порядок на моєму окрузі. Поэтому він каже, наведемо порядок, я там планую. Тобто він каже, я, я, не, я її купив і купив її для використання в комерційних цілях. Людина сказала, що я там буду будувати котеджі, буду продавати, і в комерційних цілях я хочу використати цю землю. Поэтому прошу вас е, внести, винести на сесію і підтримати мене. В свою чергу я обов'язково, він каже, що ти, що ти хочеш? Я сказав, вдоль свого фасада, асфальтик хороший і стовби з освітленням, благоустрій зробив. Він каже, я зроблю без питань. Я вам хочу сказати, що якби це було нове виділення, півтора іменно гектара, то я би в житті за це не підписався би і не пішов. А так як людина каже, що ну, у мене є, каже, у мене є Е, Договір куплі-продажу – це моя земля, я її купив. Поэтому я получаюсь заложником.
Оскільки міською радою п'ятого липня було прийнято рішення про відмову, то орган місцевого самоврядування має право приймати рішення, вносити до них зміни чи скасовувати їх виключно на підставі у межах повноважень та у спосіб, що передбачено Конституцією та законом України. А відповідно до законодавства міська рада не має права відміняти свої рішення.
Це сталося із-за того, що воно було винесено з голосу. В результаті, в результаті розібратися часу, що це воно повторно було, не було. В результаті підпису немає ні юриста, підпису немає ні начальника відділу земельного відділу. І я виходжу за заручником цієї ситуації. І дійсно, далі, Юрій Миколайович, ви праві, що ми, виходить, від, від рішення, яке ми прийняли, причому прийняли його правильно, тепер ми ж його відміняємо. А по законодавству може відмінити тільки суд.
Після обговорення депутати приступили до голосування. Відтак питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею півтора гектари у місті Бориспіль не було прийнято, а вето не подолано. Тобто рішення, прийняте на сесії двадцять шостого липня, не вступило в дію. А отже, чинне рішення про відмову, затверджене під час пленарного засідання п'ятого липня. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич, Михайло Головненко, телеканал «Бориспіль».